Ви обов'язково отримаєте грантове фінансування, якщо будете дотримуватись цих правил. Уважно вивчіть, які витрати дозволено покривати грантовими коштами та яка мета у донора. Включайте лише реальні суми, підкріплені ринковими або комерційними пропозиціями. Тому перед тим, як подавати грантову заявку, сконтактуйте з постачальниками та дізнайтесь ціни. Ніколи не змінюйте таблицю фінансового плану. Там зафіксовані формули, і будь-які зміни призведуть до помилок. Творчість залишаємо для четвертої поради. Напишіть пояснення до кожної статті витрат грантових коштів. Навіщо вона потрібна для проекту? І п'ята порада. Покажіть, що витрати відповідають цілям гранту, та уникайте загальних категорій на кшталт «інші витрати». Це викличе недовіру грантодавця. Є тут серед вас ті, хто вже отримував фінансування? Що ви порадите початківцям?